Доброго вечора, друзі. Я відпрацювала і їду вже додому. Хотіла, ну, на перерві зайшла я, не поїхала сьогодні нікуди, зайшла, ой, вибачте, е, у коменти там у мене було таке відео, я підвод-, <laughs> підводила ітог, скільки я витрачаю на тиждень бензину. І почалося там, що це за контент, яка нам різниця, скільки ти витрачаєш. Ні, ну комусь немає різниці, а хтось, бо, може, ну, подумає, якщо є чим, і зрозуміє, що, ну, тридцять доларів на тиждень, я багато їжджу. Е, я тільки сорок кілометрів в день наїжджаю, ну, може, не сорок, трошки менше, може, тридцять шість кілометрів в день наїжджаю з роботи на роботу. І так п'ять днів. В суботу, неділю ми теж кудись їздимо. Тобто це, це нема, це, це дуже, дуже економно тридцять доларів на, на тиждень. Тому, може, хтось, кому це треба, він зрозуміє, що тут в Канаді не так і дорого бензин. Не знаю, ну якось так. Що це за контент? А що це за контент? А що я маю знімати? Як я речі складаю? Чи що ще я маю <laughs> знімати? Я дорогу знімаю і розповідаю інколи що-небудь, коли в мене є як натхнення <laughs> що-небудь розповісти. Ну, я не хочу знімати, як ре-, як я речі складаю, чи там що там ще роблю. Їм. Ну, я сьогодні зняла, то виставлю вам. Чи щось ще таке роблю. Ну, що це таке? Я навіть я знімаю, як мені здається, то з юморком. Ну, не завжди, <laughs> але коли є натхнення, знову ж таки. Ось. Отут, отут то школа, тут треба дуже повільно їхати. Нашого одного співробітника тут піймали, ну, камера сфотографувала, така мобільна, мабуть, в машині хтось сидів. І, і штраф він буде сплачувати немаленький, десь сто шістдесят доларів. Можна було тридцять, він їхав сорок п'ять. Ну, може, такий контент буде цікавий <laughs> комусь. Тобто треба дуже акуратно, там, де написано тридцять, residential areas, і, е, школьні, плейграунди, то треба дуже-дуже-дуже повільно їхати. Там можна тридцять, і от тут треба тридцять і їхати. Бо може бути горе. Можуть спіймати. Ось щось я сьогодні тут на, на зелений проскочила, це практично ніколи не буває.
Тому треба тут е, ці правила виконувати. І навіть воно ж, воно ж не видно, де вони там стоять і що, може, вони навіть і без, без, без знаків, я не знаю. Ну, як він проїхав і не побачив їх, що вони стоять. І вони ж можуть тільки ззаду сфотографувати. Тобто, тобто він мав їх бачити, бо спереду ж номерів у нас нема. То він ба- мав бачити, ви знаєте. Я, коротше, стараюся, дуже стараюся. Ну, іноді так, іноді так задумаєшся, заміркуєшся, чи що ще. І буквально хлоп, і там давиш той газ. Ну, воно, воно не треба. Треба акуратно з цим, бо великі штрафи.